Ти десь втратив там ручку, ніжку, очко, там шмат, я не знаю, там обличчя, проте більш-менш мобільний, рухомий і прагнеш дієво продовжувати душити московитів тільки вже поза лавами сил оборони, долучайся до екосистеми, яку я маю честь очолювати, екосистему каналу Добрий Рембат. Основні напрямки – це деокупація українських церков і там інші напрямки, мовна деокупація, прибирання маркерів совєтської окупації. Проте це конкретне відео щодо досвіду, який я набув на Буковині, відчув власним тілом, власною кров'ю, власними синцями, власним коштом. І цей важливий досвід враховую і продовжую нарощувати оберти задля перемоги України в тилу. Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Перші робочі дні. Так, інспектую мою основну робочу машину Брем 2. І тут багато такої механічної, просто тупої фізичної роботи. Маю просто перев'язати все, бо у мене тут все було зав'язано дротами. Тут без мене фахівці попрацювали, нічого не зав'язали. Хоча взагалі-то це їхні прямі посадові обов'язки зав'язати. Окей, Бог з ними, доробляю, дов'язую. І поки контрую все дротом, то руки працюють, а думка тут розвивається. От. І я висловлюю глибоку вдячність від щирого серця всім, хто зі мною катався на Течику, там на Пасаті, потім їхали з відпустку, цю відпустку, хто безоплатно присвятив, так само як і я, час, дні, ночі, зусилля деокупації українських церков на Буковині. Цей надважливий проєкт я планую просувати, власне, не планую, я вже його просуваю. Так, я робив це раніше, просуваю далі ще більш інтенсивно на Донеччині і залучаю до того, запрошую до того, в принципі, всіх, так, зацікавлених, зокрема, військовослужбовців, які демобілізовані там через, зокрема, втрату якихось там частин тіла, проте мають мінімум снаги, мобільності і бажання рвати зубами московитів, ФСБшників в рясах, їхніх посіпак та інший антиукраїнський ворожий гній всередині України. Так само, як вони робили це там на фронті чи неподалік нього в лавах Збройних сил. Так? І я під час цієї відпустки безпосередньо так мова про що? Ну, я насамперед представляю силове крило цих операцій. Там є велика бюрократична робота, там духовна робота з боку святих отців. І є безпосередньо силове крило, тобто, грубо кажучи, штурханина. Штурханина, так, це коли конкретно треба приходити, брати за бари і потрапляти в, зокрема, церкви, які за паперами українські, а фізично тут стоять тітушки, якісь там московицькі посіпаки, ФСБшники в рясах і розповідають, як нам в Україні жити і боротися. Так? Перед тим вони там десятиліття збирали гроші на окупацію України, на вбивство нас із тобою, любий козаче, побратиме, посестру. Так, а зараз там стоять губками плямкою, то їх треба просто брати за бари, дякуємо, до побачення і звільняти місце для Православної церкви України. Фактично, як і в багатьох випадках, як ми це робимо багато де, там, я не знаю, майже всюди, робити роботу просто за державу. Так, тому що, ну, виявляється на 30, там, якому четвертому чи якому п'ятому році незалежності, що держава – це ми. І нікому ми з тобою, любий побратим або посестру, окрім нас самих, не потрібні. Так само, як і мало кому потрібна українська Україна. Насправді, ентузіасти дієві, ефективні є, разом з тим їх відносно небагато і важливо нам гуртуватися. То я тебе запрошую, так, писати мені в приват, так і так, Сашко Добрий, коли там, куди, треба десь під'їхати, от, за дякую, на ентузіазмі. Там, я вам кажу з власного досвіду, ну, я просто уявляю, от так, у мене там трохи пальців бракує, проте я уявляю, там, якби я був без руки, там, чи без ноги, чи навіть без двох. Я вам скажу, сама форма, сам піксель – це нормальний бойовий дух. І я наживо побачив, як просто там, не обов'язково там комплектність біоробота, руки, ноги, просто за один піксель українці навколо наповнюються переможним духом, а вороги обсикають собі ляшки. Так? Просто, я до чого веду? До того, що от я собі уявляю, що реально я би без ніг нормально би там московицьких вухів би повідгризав би, порозривав би їх на дрантя. Так само переконаний і в змозі, і ладні робити багато хто з вас. Тому запрошую писати в приват. У нас із вами ще повно роботи, ще купа окупованих московитами церков в Україні.
Я особисто просуваю проєкти. Так, повторюся, там жодних ставок, зарплатень не передбачено, все на ентузіазмі. Тобто ми там вам компенсуємо що там, ну, дорогу, там, поїсти, попити, переночувати, от, не більше. От, згідно наших можливостей. У будь-якому випадку дорогу подолає той, хто йде, і, повторюся, за нас із вами нашу роботу ніхто не зробить. Тому долучайтесь до переможного руху самостійної, багатої, української, єдино можливої і правильної України. Доєднуйтесь, чи то ви медійна особа, чи не медійна, нема різниці. Є у вас там по дві руки, по дві ноги, теж не принципово. Знайду я вам роботу, переконаний, яка дасть вам задоволення і наочний результат того, як ви дієво захищатимете Україну і перемагатимете в цивільних проєктах, в цивільному житті. Дякую за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.